Табори погорільців розташувалися в чудових садах Доміціїв і Агріппіни, на Марсовім полі, в садах Помпея, Салюстія та Мецената. Позаймали портики, будинки, призначені для гри в м'яча, розкішні літні вілли та сараї для звірів. Павичі, фламінго, лебеді та страуси, газелі й антилопи з Африки, олені й сарни, окраса садів пішли під ніж черні. Харчів навезли з Остії так багато, що по плотах і різноманітних суднах можна було переходити з одного берега Тибру на інший, як по мосту. Роздавали зерно за нечувано низькою ціною – три сестерції, а найбіднішим зовсім задарма. Зібрано величезні запаси вина, маслинової олії та каштанів. Із гір щоденно приганяли стада волів і овець. Голоті, що до пожежі тулилася в завулках Субури, живучи навголодь у звичайні часи, жилося тепер ліпше, ніж раніше. Загрозу голоду було рішуче усунено, натомість важче було запобігти розбою, грабункам і зловживанням. Кочівне життя гарантувало безкарність злодіям, тим паче, що вони проголошували себе шанувальниками імператора і не жаліли йому оплесків, хоч би де він з'явився. Коли до того ж діяльність установ з огляду на обставини було призупинено, а водночас бракувало на місцях збройних загонів, які могли б запобігати сваволі, в місті, заселеному покидьками з усього тодішнього світу, творилося таке, що перевершувало людську уяву. Щоночі вчинялися сутички, вбивства, викрадення жінок і дітей. Біля Мугіонської брами, де розташовувалися загороди для припроваджуваних із Кампанії стад, доходило до битв, у яких гинули сотні людей. Щоранку біля берегів Тибру накопичувалися тіла утоплеників, яких ніхто не ховав, і вони, швидко розкладаючись унаслідок спеки, посиленої ще пожежею, наповнювали повітря смердючими випарами. У таборах почалися хвороби, і боязкіші люди передбачали велику моровицю. А місто продовжувало палати. Лише на шостий день пожежа, діставшись пустирів Есквіліну, на яких умисно знесено величезну кількість будинків, почала слабнути. Але купи головешок іще світилися так яскраво, аж народу не вірилося, що пожежа добігає кінця.
Сьомої ночі вона спалахнула з новою силою в будинках Тігеліна, за браком поживи, одначе тривала недовго. Тільки згорілі будинки падали ще тут і там, випускаючи вгору полум'яних зміїв і стовпи іскор. Але поволі, жевріючи в глибині, попелища почали чорніти зверху. Небо після заходу сонця перестало палати кривавою загравою, і лише вночі на велетенському чорному пустирі скакали блакитні язики полум'я, вириваючись із-під куп згорілого дерева. Із чотирнадцяти округів Рима вціліли заледве чотири, рахуючи й Затибря, решту пожер вогонь. Коли врешті спопеліли купи згорілого дерева, видно було від Тібру аж до Есквіліну величезну сиву, похмуру мертву пустелю, на якій чорніли ряди коменів на кшталт цвинтарних надгробних колон. Серед цих колон удень блукали гурти людей, які розшукували то коштовні речі, то кістки родичів. Ночами собаки вили на попелищах, де колись були будинки. Навіть щедрість і допомога, яку імператор надав народу, не стримали лихомовства та обурення. Задоволені були тільки натовпи злодіїв і бездомних жебраків, які могли досхочу їсти, пити і грабувати. Але людей, що втратили близьких і майно, не вдалося підкупити ні відкриттям садів, ні роздаванням зерна, ні обіцянками ігор і дарів. Лихо було занадто великим і занадто нечуваним. Інших, у кого жевріла ще якась іскра любові до міста вітчизни, доводила до відчаю чутка про те, що стара назва Рома мусить зникнути з лиця землі і що імператор має намір спорудити на попелищі нове місто під назвою Нерополіс. Хвиля ворожості зростала і поширювалася з кожним днем. І, незважаючи на лестощі августіанів, на брехливі донесення Тігеліна, Нерон, вразливий, як ніхто з попередніх імператорів, до настроїв натовпу, з тривогою розмірковував, що у глухій боротьбі не на життя, а на смерть, яку він вів із патриціями та сенатом, може йому забракнути підтримки. Самі августяни були все-таки занепокоєні, кожний день міг принести загибель. Тігелін задумав привести кілька легіонів із Малої Азії. Ватиній, який сміявся навіть тоді, коли йому давали ляпаса, втратив гарний настрій. Вітелій втратив апетит.
Інші радилися між собою, як відвернути небезпеку, ні до кого ж не було таємницею, що коли б якийсь вибух скинув імператора, то за винятком, може, Петронія, жоден із августіанів не залишиться живим. Адже їхнім впливам приписували безумства Нерона, їхнім намовам усі вчинені ним лиходійства. Ненавиділи їх чи не дужче, ніж імператора. Тож і сушили собі голови, як би скласти з себе відповідальність за спалення міста. Але для цього належало зняти підозру із імператора, інакше ніхто б не повірив, що не були винуватцями лиха. Тігелін радився з Доміцієм Афром і навіть з Сенекою, хоча його ненавидів. Попея, розуміючи, що загибель Нерона була б вироком і для неї, запитувала думки своїх повірників і юдейських священиків, припускалося всіма, що кілька років уже вона сповідає віру в Єгову. Нерон винаходив способи на свою руку, часто жахливі, ще частіше блазенські, то впадав у страх, то бавився, мов дитя, але передовсім ремствував. Якось у вцілілому від пожежі будинку Тіберія тривала довга і безрезультатна нарада. Петроній мав думку, полишивши турботи, їхати до Греції, потім до Єгипту і Малої Азії. Але подорож була задумана давно, то навіщо ж її відкладати, коли ж в Римі смутно і небезпечно? Імператор сприйняв його пораду з натхненням, але Сенека, поміркувавши хвилину, сказав: «Поїхати легко, та повернутися потім було б важче». «Присягаюся Гераклом», – відповів Петроній, – «повернутися можна на чолі азіатських легіонів». «Так і зроблю», – вигукнув Нерон. Але Тігелін почав заперечувати. Не вмів сам нічого придумати, і якби ідея Петронія осяяла його, оголосив би її без сумніву рятівною. Важливим для нього було, щоб Петроній не виявився знову єдиною людиною, що у важку хвилину зуміє все і всіх урятувати. «Послухай мене, божественний», – сказав Тігелін. «Порада є згубною. Перш ніж доїдеш до Остії, розпочнеться громадянська війна. Хто знає, чи хтось із живих іще непрямих нащадків божественного Августа не оголосить себе імператором. І тоді що нам робити, якщо легіони стануть на його бік? «Зробимо ось що», – відповів Нерон. «До цього постараємося, аби не лишилося нащадків Августа. Небагато їх уже є, тож позбутися їх неважко.
Зробити це можна, та хіба тільки в них справа? Мої люди ще вчора чули в натовпі, що імператором має бути такий чоловік, як Тразея. Нерон прикусив губу. Замить, одначе, підвів очі догори і сказав: «Ненажерливі й невдячні. Мають достатньо зерна й вугілля, на якому можна пекти коржі. Чого ж їм іще?» На це Тігелін відповів: «Розплати». Настала тиша. Раптом імператор підвівся, підніс руку догори і почав декламувати. «Серця розплати прагнуть, розплата прагне жертв». Після чого, забувши про все, вигукнув із прояснілим обличчям: «Нехай мені подадуть таблицю та стиль, аби я цей рядок вірша записав. Лукани ніколи такого не скласти. Чи зауважили, що я знайшов його як оком змигнути?» «О, незрівняний!» – озвалося кілька голосів. Нерон записав рядок і сказав: «Так, розплата прагне жертв». І, обвівши всіх присутніх поглядом, додав: «О, коли б пустити чутку, що це Ватиній наказав спалити місто і принести його в жертву гніву народу». «О, божественний, хто я такий?» – вигукнув Ватиній. «Твоя правда. Треба когось значнішого від тебе. Вітелія?» Вітелій зблід, але зареготав. «Мій смалець, сказав, міг би, мабуть, що відновити пожежу». Але Нерон мав на думці інше, бо шукав жертву, що дійсно могла б заспокоїти гнів народу, і знайшов її. «Тигелін, – мовив згодом, – ти спалив Рим». По присутніх пробіг дрож. Зрозуміли, що цього разу імператор перестав жартувати і що надходить час, багатий на події. А лице Тігеліна стало схожим на пащу пса, готового вкусити. «Спалив Рим за твоїм наказом», – сказав він. І витріщились один на одного, як два демони. Настала така тиша, що чути було зріщання мух, які пролітали в атрі. «Тігеліне, – озвався Нерон, – чи ти мене любиш?» «Ти знаєш, повелителю». «Так принеси себе в жертву заради мене». «Божественний імператоре, – відповів Тігелін, – навіщо ти мені пропонуєш солодкий напій, якого я не можу до вуст піднести? Народ ремствує та бунтує. Чи хочеш, аби почали бунтувати і преторіанці?» Відчуття небезпеки стиснуло серця присутніх. Тігелін був префектом преторію, і його слова означали пряму загрозу. Сам Нерон зрозумів це, і лице його помітно зблідло.
У цей час увійшов Епафродит, вільновідпущеник імператора, з повідомленням, що божественна Августа бажає бачити Тігеліна, бо має в себе людей, яких префект мусить вислухати. Тігелін вклонився імператору і вийшов із виглядом спокійним і зневажливим. Ось, коли його хотіли вдарити, показав зуби, дав зрозуміти, хто він, і, знаючи боягузтво Нерона, був певен, що цей володар світу ніколи не наважиться підняти на нього руку. Нерон же сидів деякий час мовчки, але, бачивши, що присутні очікують від нього слова, мовив: одігрів змію на грудях. Петроній здвигнув плечима, мов би хотів сказати, що такій змії неважко й голову відірвати. «Що скажеш? Говори, радь!» – вигукнув Нерон, помітивши його жест. «Лише тобі довіряю, бо ти маєш більше розуму, ніж вони всі, і любиш мене». Петроній мав уже на устах: «Признач мене префектом преторію, а я видам народові Тігеліна і за один день заспокою місто». Але вроджені лінощі перемогли. Бути префектом означало звалити собі на плечі турботу про особу імператора і про тисячі публічних справ. І навіщо йому цей тягар? Чи не ліпше читати в розкішній бібліотеці вірші, розглядати вази та статуї або, тримаючи в обіймах божественне тіло Евніки, перебирати пальцями її золоте волосся і цілувати її коралові вуста? Тож сказав: «Я раджу їхати до Ахаї». «Ах, – відповів Нерон, – я очікував від тебе чогось більшого. Сенат ненавидить мене. Коли поїду, хто ж мені ручиться, чи не збунтуються проти мене і не оголосять когось іншого імператором? Народ мені був раніше відданий, але тепер піде за ними. Присягаюся Гадесом, коли б цей сенат і цей народ мав одну голову. Дозволь сказати тобі, о божественний, що, бажаючи зберегти Рим, треба зберегти хоч кілька римлян, сказав з усміхом Петроній. Але Нерон почав нарікати. Що мені до Рима й римлян, аби мене слухали в Ахаї? Тут оточує мене тільки зрада, всі мене покидають, і ви готові мене зрадити. Знаю це, знаю. Ви навіть не думаєте, що скажуть про вас у прийдешні століття, коли ви покинете такого артиста, як я. Тут раптом він ударив себе по лобі і вигукнув: «Правда! Серед цих турбот сам забуваю, хто я». Сказавши це, з обличчям уже зовсім прояснілим звернувся до Петронія. «Народ ремствує, – сказав, – але коли б я взяв лютню і вийшов із нею на Марсове поле, коли б заспівав йому ту пісню, яку співав вам під час пожежі, як вважаєш, Петронію, чи не розчулив би його своїм співом, як Орфей колись диких звірів?»
На це Тулій Сенека, якому не терпілося повернутися до своїх рабинь, привезених із Анція, і який дратувався давно, сказав: «Без сумніву, божественний, аби тільки тобі дозволили розпочати». «Їдьмо в Еладу!» – вигукнув Нерон. Але цієї миті ввійшла Попея, а за нею Тігелін. Очі присутніх мимоволі повернулися до нього, ніколи ж бо жоден тріумфатор з такою гордовитістю не в'їздив на Капітолій, з якою він постав перед імператором. Він заговорив поволі й чітко голосом, у якому чувся скрегіт заліза. «Вислухай мене, імператоре, бо можу тобі сказати, я знайшов. Народу потрібна розплата й жертва, але не одна, а сотні й тисячі. Чи ти колись чув, повелителю, хто такий Христос, розп'ятий Понтієм Пілатом? І чи знаєш, хто такі християни? Хіба я тобі не говорив про їхні лиходійства та безсоромні обряди, про їх пророцтва, що вогонь принесе кінець світу? Народ ненавидить і підозрює їх. Ніхто не бачить їх у храмах, бо наших богів вони вважають злими духами. Не бувають вони й на стадіоні, бо зневажають перегони. Ніколи долоні жодного християнина не вшанували тебе оплеском. Ніколи жоден із них не визнав тебе Богом. Вони є ворогами роду людського, і міста, і твоїми. Народ ремствує на тебе, але не ти мені, імператоре, наказав спалити Рим, і не я його спалив. Народ прагне розплати, нехай матиме її. Народ прагне крові та ігор, нехай отримає їх. Народ підозрює тебе, нехай підозри його повернуться в інший бік. Народ слухав спочатку здивовано. Але чим далі говорив Тігелін, акторське обличчя його почало змінюватися і прибирати поперемінно виразу гніву, жалю, співчуття, обурення. Раптом він підвівся і, скинувши з себе тогу, що впала йому до ніг, простягнув обидві руки догори і хвилину стояв мовчки. Врешті озвався голосом трагіка. Зевсе, Аполлоне, Геро, Афіно, Персефоно, і ви всі безсмертні боги, чому ж не прийшли нам на поміч? Що це нещасне місто зробило тим нелюдам, що так жорстоко його спалили? Вони вороги роду людського і твої, сказала Попея. Інші ж почали волати: вчини справедливо, покарай паліїв, самі боги бажають розплати.
Він же сидів, опустивши голову на груди, і знов мовчав, ніби підлість, про яку почув, приголомшила його. Але за хвилину потряс руками й озвався. Якої ж кари і якої муки заслуговують за такі лиходійства? Але боги надихнуть мене, і за допомогою сил Тартара я дам бідолашному народу моєму таке видовище, що протягом століть згадувати мене з вдячністю він. Чоло Петронія спохмурніло. Він подумав про небезпеку, що нависла над Лігією, над Вініцієм, якого любив, і над тими людьми, чиє вчення він відкидав, але в чиїй невинуватості був переконаний. Подумав також, що розпочнеться одна із таких кривавих оргій, яких не зносили його очі естета. Але передовсім сказав собі: мушу рятувати Вініція, він збожеволіє, якщо та дівчина загине. І ці міркування переважили всі інші. Петроній же розумів добре, що затіває гру таку небезпечну, як ніколи в житті. Почав усе-таки промову невимушено і недбало, як говорив зазвичай, коли критикував або висміював не досить естетичні задуми імператора і велустіанів. Отже, знайшли жертву, добре. Можете їх послати на арену або вдягти в скорботну туніку. Теж добре. Але вислухайте мене. Маєте владу, маєте преторіанців, маєте силу. Будьте щирими принаймні тоді, коли ніхто вас не чує. Ошукуйте народ, але не самих себе. Видайте народові християн, засудіть їх, на які захочете муки, майте, одначе, мужність сказати собі, що не вони спалили Рим. Фі. Ви називаєте мене арбітром елегантності, тож заявляю вам, що не терплю жалюгідних комедій. Фі. Як це все нагадує мені театральні балагани біля ослиної брами, в яких актори зображують для забави приміської черні богів і царів, а після вистави запивають цибулю кислим вином або дістають добрячої хлост. Будьте ж насправді богами і царями, бо говорю вам, що можете собі це дозволити. Щодо тебе, імператоре, ти погрожував нам судом прийдешніх століть, але подумай, що вирок вони винесуть і тобі. Присягаюся божественною Кліо, Нерон – володар світу. Нерон – бог спалив Рим, тому що був таким же могутнім на землі, як Зевс на Олімпі. Нерон, поет, любив так поезію, що заради неї пожертвував рідним містом. Від початку світу ніхто не вчинив такого, ніхто на таке не відважувався.
Заклинаю вас іменем дев'яти ліфебрейських німф, не зрікайтеся такої слави, адже тоді пісні про тебе звучатимуть поки світу й сонця. Ким же в порівнянні з тобою буде Пріам, ким Агамемнон, ким Ахілес, ким самі боги? Немає значення, чи спалення Рима є справою доброю, але великою є і надзвичайною. А до того ж говорю тобі, що народ не здійме на тебе руку. Це неправда, май мужність. Стережися вчинків тебе негідних. Тобі загрожує тільки те, що прийдешні століття можуть сказати: Нерон спалив Рим, але як малодушний імператор і малодушний поет зрікся великого діяння зі страху та переклав провину на невинуватих. Слова Петронія зазвичай справляли на Нерона сильне враження. Але цього разу сам Петроній не обдурював себе, бо розумів: те, що говорив, було останнім засобом, який може, щоправда, на випадок удачі врятувати християн, але ще скоріше знищити його самого. Не завагався, одначе, адже йшлося водночас і про Вініція, що його він любив, і про азарт цієї гри, який вабив його. Кості кинуто, сказав собі, і побачимо, наскільки страх за власну шкуру переважить прагнення слави. І в душі не сумнівався, що переважить страх. Тим часом після його слів запанувала тиша. Попея і всі присутні вп'ялися очима у вічі Нерона, той же, випнувши губи, наблизив їх до ніздрів, як звик робити, коли не знав, що вчинити. Врешті на його лиці відбилися стурбованість і невдоволення. «Повелителю!» – вигукнув, бачачи це Тігелін. «Дозволь мені вийти, бо коли наражають на згубу твою особу, а до того ж називають тебе малодушним імператором, малодушним поетом, палієм і комедіантом, вуха мої не можуть зносити таких слів». Я програв, подумав Петроній. Але, повернувшись до Тігеліна, зміряв його поглядом, у якому була зневага знатного вельможі і витонченої особи до жебрака, і сказав: «Тігеліне, це тебе я назвав комедіантом, бо ти є ним і зараз. Чи не тому, що не хочу слухати твоїх образ? Тому що ти зображуєш безмежну любов до імператора, а перед цим погрожував йому преторіанцями, щоб зрозуміли, що всі ми, і він також.
Тігелін, який не сподівався, що Петроній відважиться викинути на стіл такі кості, зблід, розгубився, і у нього відібрало мову. Але це була остання перемога арбітра елегантності над суперником, бо зразу ж Попея сказала: «Повелителю, як можеш дозволити, щоб навіть комусь на думку спало таке, а тим паче, щоб хтось одважився її вголос тобі висловити? Покарай зухвальця!» – вигукнув Вітелій. Нерон знову наблизив губи до ніздрів і, спрямувавши погляд своїх короткозорих очей на Петронія, сказав: «Отак ти віддячуєш мені за приязнь, яку до тебе маю? Якщо я помиляюся, доведи мені це, заперечив Петроній, але знай, говорив те, що велить мені моя любов до тебе. Покарай зухвальця, повторив Вітелій. Зроби це, озвалися ще голоси. В атрії вчинився галас і рух, бо всі почали відсуватися від Петронія. Відсунувся навіть Тулій Сенеціон, його постійний товариш при дворі і молодий Нерва, що виявляв до нього найвищу приязнь. За хвилину Петроній залишився сам на лівій стороні атрію і з усміхом на устах, розправляючи долонею складки тоги, чекав іще, що скаже або зробить імператор. А той сказав: «Хочете, щоб я його покарав? Але це мій друг і товариш, і хоча він уразив моє серце, нехай знає, що в моєму серці маю для друга тільки прощення». Програв і пропав, подумав Петроній. Тим часом імператор підвівся, нараду було завершено.